Добрий день, друзі! Ви на каналі Моє Поділля. Залишайтеся з нами, адже ми ділимося 30 цікавими фактами про лебедів, яких, можливо, ви і не знали. Лебеді – одні з найбільших літаючих птахів. Найбільші види лебедів досягають 59 дюймів, це 1,5 метра в довжину, і важать до 33 фунтів, 15 кілограм це. У природі існує 6 видів лебедів: лебеді-кликуни, лебеді-трубачі, лебеді-шипуни, чорні лебеді, лебеді-шипуни та тундрові лебеді. Лебеді належать до біологічної родини лебединних, до якої також належать качки та гуси. Лебеденята називаються лебедятами або лебедятами. Самці лебедів качанами, а самки перами. Лебеді зазвичай об'єднуються в пару з партнером на все життя або принаймні до кінця життя одного з них. Тим не менш, лебеді іноді проходять через своєрідне розлучення, яке найчастіше трапляється, якщо у них не з'являються пташенята або якщо їхнє гніздо зруйноване. Насправді лебеді вважаються знаком любові та відданості, оскільки вони залишаються в парі на все життя. Лебеді можуть бути агресивно територіальними і битимуться з будь-ким і будь-чим, що наближається до їхнього гнізда під час шлюбного періоду. Якщо ви чуєте, що лебідь шипить на вас, тікайте. Залежно від виду лебеді можуть жити до 24 років. Групи лебедів можуть мати різні назви. Коли лебеді летять, їх називають клином. Коли вони на воді, їх часто називають зграєю. А коли вони збираються на березі, їх називають банкою чомусь. Можна годувати лебедів хлібом, якщо він не запліснів.
І ви не підходите надто близько. Лебеді відкладають в середньому 5 яєць у кладці і висиджують їх 45 днів. До того, як пташенята вилупляться, самці лебедів залишаються на варті весь час, поки самка сидить на яйцях, і навіть виконують переможні танці після того, як відганяють хижаків. Однак охорона лебедів-самців не закінчується після народження пташенят, адже їхній обов'язок захищати їх на воді. Саме тому вони часто намагаються переслідувати та атакувати човни. Дякую вам за перегляд. На цьому бувайте здорові. Кому сподобалися такі граціозні птахи, поставте, будь ласка, лайчик. Далі буде.